Всіх вітаю сьогодні знову. Як бачите, я на дворі, вже весна скоро приходить тут в Едмонтоні, і я для вас сьогодні приготував дуже інформативне та важливе відео, яке зможе вам допомогти. Особливо людям, які приїжджають, чи, можливо, ще є тут і планують займатися якимись фінансами, і ще навіть не почали, і не мають дуже багато знайомих. Дуже багато є ситуацій, де наші українці довіряють різним людям. Довіряють людям не із-за того, що вони наївні, чи вони не розуміються в житті, а просто довіряють, бо в них немає виходу, бо в них англійська мова є дуже слабенька, і на початках, знаєте, дуже все страшно, і ви шукаєте буквально до любої людини, яка подасть вам руку, щоб вона вам допомогла і направила вас на правильний шлях. І дуже часто цим користуються різні такі люди, які хочуть заробити на таких людях. І наші українці попадають на великі гроші. Я вам сьогодні розповім про три справжніх реальних історії, щоб ви просто знали це. Мені дуже приємно цим ділитися своїми глядачами. Дуже часто, коли люди приїжджають в нову країну, вони просто не знають ніяких правил, вони нічого не розуміють і попадають на різні такі ситуації, де вони з кимось поспілкуються, і, можливо, та людина не дала повністю всю інформацію або не розповіла про всю інформацію. Є дві ситуації таких людей, два типи людей, які не розповідають повністю. Є люди, які просто не розповідають, бо їх не запитали, а є люди, які спеціально не розповідають, бо вони не хочуть, щоб нові, новоприбулі знали багато різної інформації. І одна така неправильна і неприємна ситуація трапилась з Дмитром. Дмитро приїхав, я не буду назвати прізвище, звісно, тому що це нікому не потрібно, але Дмитро приїхав в Торонто і почав працювати на будівництві. І він попав на бригадира. Бригадир був з наших країв, але платив він, звісно, на початок непогано, в принципі, двадцять п'ять доларів на годину, все було добре, але він платив кеш, тобто за готівку. Тобто Дмитро фактично офіційно не отримав ніякі гроші, не підписував ніякий контракт, і все було добре. Перших шість тижнів Дмитро ходив, платили, він був більш-менш задоволений. Він розумів прекрасно, що працюючи на готівку, це йому не дасть можливості потім податися на піар, але йому треба було гроші, йому треба було стати на ноги, і він собі планував, що він попрацює там півтора року і потім піде, перейде на якусь роботу, вже буде мати трошки якийсь досвід, більше розуміння про Канаду загалом і взагалі як працювати в більш-менш англомовному середовищі. І він довірився, він довірився людині за те, що людина буде йому платити. І пройшло буквально п'ять тижнів. Я, п'ять тижнів пройшло, Дмитра якраз приїхала сім'я, тобто жінка, двоє дітей, все було добре, він вже почав повноцінно жити собі нормально і е, зняв квартиру, все було добре. І потім він почав ходити, шостий тиждень, все було добре, перший тиждень, як вони тут були. На сьомий, восьмий, дев'ятий тиждень почалися проблеми. Дмитру почали е, не платити гроші. Або давали йому буквально там двадцять доларів в годину раз. Він запитав того бригадира, в чому справа? Бригадир каже, не переживай, я потім тобі розплачуся, в мене не було там грошей достатньо, я з тобою розплачуся. Ну він далі ходив, тому що в нього не було можливості, він мусив працювати, бо йому треба було вже годувати сім'ю і платити за квартиру. І це, і це спричинило дуже велику проблему в його сім'ї, тому що потім цей роботодавець взагалі перестав платити. І він почав ходити до нього, казати, я на тебе в суд подам, я до тебе буду мати з тобою проблеми. А він каже, а що ти мені зробиш? Як ти докажеш, що я тобі платив на готівку? Як ти взагалі докажеш, що ти мав взагалі право тут працювати? Якщо будеш багато говорити, то взагалі тебе депортують з країни. І Дмитро розчарувався в тій людині просто повноцінно. І мав таку ситуацію, що добре, що в нього була якась копійка на чорний день, і ще дружина привезла копійку, яку батьки передали. Ну він буквально був вже на грані того, щоб їхати назад е, в Європу, і фактично він був з Польщі, в Польщі працював, він фактично би мав би повертатися прямо в Україну. Тобто ця ситуація створила такі проблеми, і це ще раз доказує, що треба бути дуже обережним і не треба довіряти нікому на слово. Завжди треба бажано підписувати контракт, і, і не то, що бажано, завжди в Канаді важливо працювати офіційно і не бавитися ніякі отакі ігри, бо це може спричинити дуже великі вам проблеми в майбутньому, і ви нічим не виграєте в такій ситуації. Інша прикра ситуація з нашим українцем відбулася в місті Калгарі. І знаєте, ця ситуація вам дасть точно зрозуміти важливість е, розуміння і читання контракту. Коли ви щось підписуєте чи ви щось купуєте, дуже важливо, щоб кожен пункт, кожне слово, кожна лінія була прочитана. І я завжди всім говорю, що не спішіть, якщо ви не знаєте англійської мови на такому рівні, що ви себе відчуваєте вільно, не йдіть, не купуйте ніякі важливі покупки самі. Беріть з собою англомовну особу, англомовну людину, перевірену людину, яка принаймні не то, що вас там їй можна довіряти, а принаймні вам перекладе на сто відсотків. Деякі українці скажуть, та нащо нам когось брати, в нас є перекладач і туди-сюди. Перекладач ніколи не перекладе, іменно онлайн-перекладач до такої степені в слово в слово, як людина з досвідом або особливо людина, яка проживає в Канаді. І ця людина підписала контракт на один рік з власником квартири. Все добре, все добре. Там треба було депозит дати тисячу доларів, перший внесок, все нормально. Жилося суперово. Пройшло сім місяців, і йому потрібно було покинути. Йому було потрібно покинути Канаду. Дещо відбулося в Україні, це вже було більш сімейне, я не буду навіть ім'я відпо-, називати. Сімейна ситуація відбулася, йому потрібно було. І він знайшов на ту квартиру іншого оренд-, оренд-, орендавця. Тобто рентівника на ту квартиру він знайшов, прийшов до того власника і каже власнику, от є людина, теж чиста, все добре, вона буде далі жити і продовжить платити гроші, мій контракт, і потім після того Вона буде там далі жити. Він каже: "А ти контракт не читав?" А він такий каже: "Що ви маєте на увазі?" Він бере, витягує той контракт, який вони з ним підписали, і дивиться, в контракті чітко написано, що він не має права передавати цю оренду ніякому, ніякій іншій особі. Тобто, якщо би щось сталося, він повинен заплатити повну вартість цілий рік. Тобто він мав заплатити ще додаткових три місяці оренди задля того, щоб покинути країну. Тобто ви собі уявіть, на які він гроші потрапив. І ці гроші йому якраз були потрібні, щоб нормально добратися назад в Україну. І це дійсно дуже його шокувало і дуже його вразило, і коштувало йому великих грошей. І це, друзі, ще раз доказує, що читайте контракти, будьте обережні, будьте пильними, не спішіть, що ви підписуєте, бо коли є якась ейфорія, то може ця ейфорія перепановувати вашу е, думку і ваші справжні думки в той момент. Наступна ситуація теж відбулася з одною молодою парою. Вони теж мали квартиру, все було добре, орендували квартиру. І знаєте, що відбулося? Вони можуть теж себе винити в цій ситуації, вони себе теж винять, вони просто цього не знали і не розуміли. Була така ситуація, що коли вони брали на оренду, написано було і підписаний був контракт, що скільки людей буде там проживати. Вони сказали, що, звісно, чоловік і жінка будуть там проживати, все нормально, без проблем. Потім до них приїхали інші товариші, друзі з Європи, і вони взяли їх до себе в квартиру. Все було нормально, вони собі жили в квартирі, ніби всі разом деякий час, і допомагали навіть сплачувати оренду тій парі. І це дійсно було дуже для них вигідно і було веселіше, бо це було two-bedroom apartment, тобто вони одні, одну кімнату вони їм віддали, мали ще спільну вітальню, одну кімнату, тобто все було нормально. Потім сусіди, вони не знали, що сусідка, яка жила на тому самому поверсі, вона побачила, що дуже часто ті самі люди приходять назад. Тобто вона зрозуміла, що в тій квартирі вже живе не двоє, а четверо людей. І потім цей власник сконтактувався з ними і запитав їх, а що відбувається, у вас хтось новий живе чи ні? І вони такі були здивовані, вони ніби як сказали, так, живе, в нас наші друзі приїхали, вони так від щирого серця йому відповіли. А він знову каже, ви не бачили, що в контракті було написано, що ви підписували? Ви не бачили те, що ви самі підписали, що не можна більше, ніж двох людей буде в цій квартирі проживати? І вони такі шоковані були. І він сказав для них, що вони повинні забиратися з тої квартири, і він анульовує їхній контракт, бо він був просто незадоволений і вже не довіряв тій парі більше. І люди мусили повноцінно шукати нове, нове житло, переїжджати, і це просто створило дуже багато незручностей та також витрат, тому що вони мусили йти на трошки більшу оренду. А якби, не, якби вони цього не зробили, то вони би собі платили нормально ті свої тисячу чотириста доларів, які вони платили, і їм це було вигідно по кишенях, і все було нормально. Вон, друзі, В підсумку я хочу сказати, що є таких ситуацій багато, ну багато, ну десятки, двадцятки, тридцятки. Люди потрапляють на гроші із-за того, що вони просто не розуміють, що це зовсім інша країна, зовсім інші правила. І в загальному треба завжди довіряти в першу чергу собі і дуже обережно все читати, важливо перевіряти контракти, важливо знати, на що ви йдете, і не думати, що якщо хтось вам усміхається в лице, то значить його легко буде надурити, чи можна буде обійти систему. Систему в Канаді дуже важко обійти, і ніхто її навіть не пробує обходити, тому що це не вартує того. Я надію, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний, і ви щось для себе нове дізналися. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.